У столичних житлових будинках вже сьогодні вимикатимуть тепло. Це пов'язано із завершенням опалювального сезону. Будинки ж закладів соціальної галузі, тобто медзаклади, дитсадки, школи та інші, вимикатимуть за індивідуальними заявками керівників цих закладів. Таке рішення столична влада ухвалила через стабільне потепління, а також через потребу раціонального використання природного газу. Це був вже третій опалювальний сезон в умовах повномасштабної війни та постійних обстрілів об'єктів енергетики росіянами. Втім, він минув без масштабних критичних ситуацій. Посприяла цьому і погода, зокрема відсутність сильних морозів. Комунальники найближчим часом почнуть готуватися вже до наступного опалювального сезону. Вже заплановані капітальні ремонти та модернізація тепломережі на аварійних ділянках. І також в КМДА повідомили, що заакцентують увагу на захисті об'єктів енергетики.
Що погода вже буде стабільною за всіма прогнозами, морозу вже не буде. З огляду на те, що сьогодні енергоресурси на вагу золота, зокрема газ, тому такі от рішення ми приймаємо.
Перший жовтий рівень небезпеки оголосили сьогодні синоптики на більшій частині України, окрім Закарпаття та Луганщини, все через сильний вітер, пориви якого сягають навіть 20 метрів за секунду. Щодо температурних показників та опадів, то на українців цього тижня очікує комфортна, весняна, проте мінлива погода. Сонячні дні змінюватимуться дощовими. Так, найближчими днями опадів очікують на заході країни, а ще у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Але навіть там з-за хмар періодично визиратиме сонце. Температура повітря вночі 2-7 градусів тепла, на сході близько нуля, вдень 7-12 із плюсом. На заході та на південному заході аж до плюс 16.
Завтра дощитиме в більшості областей, окрім, скажімо так, східних більше. В середу така більша як перерва, там і сонечко може визирнути. Потім в четвер у нас також часом дощі від невеликих до помірних, в п'ятницю знову менше опадів. Тобто така ситуація динамічна.